Що зараз чи сьогодні відбувається в Грузії, в Тбілісі?
Добрий вечір. Добрий вечір ще раз. Дякую за включення. А ось зараз, буквально зараз я знаходжусь на центральному проспекті е, Тбілісі, і зараз люди ще збираються, щоб протестувати проти а, влади, проти рішення влади, про рішення влади скасувати, відмовитися від а, перемовин до вступу до Євросоюзу. А ми все бачили, я впевнений, що ви теж бачили, що відбувалося вночі і позавчора. Були дуже жорсткі а, міри від а, сил спеціального призначення поліції. Вони жорстко розгнали грузинських протестувальників. І а, після цього, це було перше позавчора, після позавчорашнього цього розгону а, прийшли більше людей вчора, і а, вчора приблизно було більш ніж двісті тисяч людей тут збиралися, зібралися в центр Тбілісі. Тобто зараз люди знову збираються, щоб протестувати. І це не тільки в Тбілісі, а в різних містах Грузії теж.
А, дивіться, Георгій, а чому так пізно? Ми в Києві, оскільки у нас є досвід майданів, то ми знаємо, що сьогодні вибори, сьогодні вночі треба збиратися і тиснути на владу. Якщо ми збираємося через день, через два, через три, результату не буде. Чому вони так повільно, так, так нешвидко це все, ваші політичні лідери закликають людей на, на цей вулицю проспект Шота Руставелі?
А, так, це дуже гарне запитання, і на це не, немає одне, однієї відповіді. А, ну, якщо казати дуже чесно і прямо сказати, а на, у нас є чотири головні опозиційні партії, які брали участь у парламентських виборах, незважаючи на те, що були масові порушення і так далі, вони все ж таки потрапили до парламенту. Але тут є велике але. Ці опозиційні партії не можуть до сих пір створити єдиний рух і створити єдиний штаб, де вони будуть координуватися і а, організувати, наприклад, акції. У нас в Грузії є так, що люди, протестувальники, більшість, вони не довіряються політичним силам, і якщо вони голосували за опозиційні партії, вони не голосували за опозиційні партії, вони голосували проти влади. Тому у людей, на жаль, поки що немає довіри до, до опозиційних партій. От, наприклад, позавчора і вчора люди зібралися тут без а, опозиційних партій. Вони просто обурилися, образилися на рішення а, проросійської грузинської влади, і тому вони вийшли а, на вулицю. Я знаю, що для мітингів і для протестів треба, щоб було якісь там лідери і так далі, і так далі, але на зараз у нас так, такого немає.
це від, залежить від багато факторів. І один із тих, один із них є те, що я сказав. Немає єдиного координаційного штабу між опозиційними партіями.
Ще одне питання важливе. В Україні не так, в Грузія переходить до чисто парламентської республіки, і президента буде обирати, ну, якісь, якась організація.
Так. Угу.
Ну, бо в, в Естонії це просто парламент. Там де ще парламент, а в Грузії, значить, називається виборча колегія.
Угу. Виборча колегія.
Да. Я для українців зараз поясню. Це триста людей, сто п'ятдесят депутатів парламенту Грузії, а також Верховні Ради Аджарії, Абхазії, ну, в Абхазії в вигнанні, але це і, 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 і оберуть обов'язково грузинську мрію когось з них.
Угу. Угу.
Чи не факт? Чи не факт? Чи...
А, знаєте, так, а, а, факт, що, що виберуть представник кандидата грузинської мрії і чому? Як ви казали вже, є триста людей там в виборчій колегії, сто п'ятдесят – це депутат парламенту, там є представники а, Верховної Ради Абхазії, Верховної Ради Аджарії і ще там представники місцевого самоврядування. На зараз, наприклад, у нас є вісімдесят дев'ять депутатів парламенту від грузинської мрії. Ще у нас є двадцять людей від Ради Аджарії, де вони абсолютно всі, більшість прихильники грузинської мрії, також представники Ради Абхазії теж там більшість прихильників грузинської мрії, і представники місцевого самоврядування там теж більшість грузинської мрії. Тому для того, щоб обирати нового президента, треба двісті, двісті голосів. А від трьохсот голосів у них є приблизно сто вісімдесят сто дев'яносто. Але тут є другий тур виборів. Якщо в першому турі не набере кандидат двісті голосів, на другому турі вже переможець той кандидат, який обере більше голосів. А в цьому випадку грузинської мрії так і буде.
А, дуже важливе питання, я думаю, для українців. Є такий український громадянин Саакашвілі.
Так.
І, і зараз президентка іде, ну, будуть нові вибори, і у неї є ще час якось звільнити пана Саакашвілі. Чи це може статися?
А,
Чи, чи, чи є якась надія, що Саакашвілі звільнять з помилує президентка, яка зараз все ще виконує свої обов'язки?
А, так, а, нам треба а, сказати так, що правду. А правда а, наполягає на тому, що у Саакашвілі є тут декілька кримінальних справ, і тільки на один із них є остаточне рішення. Тобто, якщо Саломе Зурабішвілі вирішить помилувати, помилувати Саакашвілі, вона може помилувати тільки на одну кримінальну справу. А це не означає, що Саакашвілі буде одразу звільнений. А це інші справи, наприклад, п'ять кримінальних справ, це ще всі так розслідування продовжується, і тому він залишиться у в'язниці. Тобто зараз помилування від Саломе Зурабішвілі не має ніякого сенсу. Тому це так.
Е, ще одне важливе питання, не одне, але почнемо з нього. Воно складне.
Так. Так.
Чому грузини не можуть між собою домовитись? Чому, от ви кажете, різні партії, різні це. Я був в Грузії за буквально місяць до Великої війни, і я кажу, а вам подобається цей? Ні, не подобається. А Саакашвілі теж не подобається. А цей теж не подобається. А цей? Те... Я кажу, слухайте, ну, ну, ну так не можна. В політиці треба якось, ну, розібратися. Ти не можеш, всі тобі не подобаються, ну так ти не будеш мати ніколи свого президента. Чому така, така, така ситуація, коли купа людей і кожному щось не подобається, а тим часом грузинська мрія очолює е, уряд і очолює Грузію і не йде в Європу, а любить Путіна? Ну, до, чого добилася опозиція?
Так, це дуже складне запитання, що ви поставили. Так, я з вами погоджуюсь. Але тут можна, тут декілька факторів. Все ж таки, я не можу так на сто відсотків сказати, в чому є там причина, але є таке, так можна сказати. Наприклад, дванадцять років тому, коли грузинська мрія прийшла до влади, а тоді у нас була така ситуація, що а, влада Саакашвілі, яка починала дуже гарно спочатку, перший термін, а потім вже а, вони перетворили, тобто порушували права людини і так далі, і так далі. Це а, обурювало людей і образило людей, тому вони вирішили голосувати за грузинську мрію. Але ці дванадцять років, коли грузинська мрія зараз у нас керує а, а, країною, тут є декілька факторів. Перше, грузинська мрія завжди використовує національний, єдиний національний рух, тобто партію Саакашвілі, як, а, як ворога. І а, частина людей, які тут мешкають, частина грузинів, пам'ятають ті часи, коли а, Саакашвілі порушував прав, прав людини. Тобто вони пам'ятають і вони не хочуть, щоб Саакашвілі повернувся до влади. А на це а, грузинська мрія капіталізує свій, а, свій, як так сказати, на свої сили і так далі. І тому вони завжди а, до, до сих пір перемагають. Тобто вони використовують Саакашвілі Єдину національну партію як а, головного ворога і на це капіталізують. І тому частина людей не хочуть, насправді не хочуть, щоб Саакашвілі повернувся до влади, і тому вони голосують за грузинську мрію. Але там тут є ще інший фактор. Спочатку грузинська мрія була дуже євро, підтримала євроінтеграцію і так далі. Навіть вони підписали асоціацію між Євросоюзом і так далі. Тобто спочатку перший термін був дуже, так сказати, дуже демократичним. Да, але потім вже все пішло по-іншому. Зараз ми бачимо, що грузинська мрія підтримується Росією, вони а, роблять це прямо проросійські кроки і російські кроки. І тут вже Росія теж дуже підтримує своїми не тільки прямими там а, прямими рішеннями, а дезінформацією, пропагандою. В Грузії дуже активно працює російська пропаганда, і це дуже впливає на людей, особливо на людей п'ятдесят плюс. Тобто це люди, які ходять на вибори постійно, і вони отримують інформацію від російськомовних джерел. А це вже а, якось підтримується, вони підтримуються грузинською владою. Тому є декілька факторів, які впливає а, на грузинів. А, і потім у нас є таке, а, такі результати, які у нас є.
Останнє питання, я не знаю, чи воно, чи, чи є відповідь на це запитання, але воно так звучить. А грузинська мрія – це надовго? Оця перемога, квазіперемога, оце формування уряду, обрання свого президента кишенькового і так далі. Де грузини? Тоді виникає питання. Де грузини, які кажуть, ми хочемо в Європу, ми хочемо в НАТО? Чи це надовго, що вони мають таку абсолютну владу?
Так, щоб вони не були абсолютно довго і так далі, тому ми зараз виходимо протестувати проти цієї влади. А я, ми впевнені, що цей а, процес буде дуже тривалим, тому що, наприклад, у нас є приклад України, коли в Україні почалося все в листопаді і закінчилося в лютому, так? Я думаю, що а, в випадку Грузії теж буде це довгий, а, тривалий процес, але я впевнений, що ми обов'язково переможемо. І для цього треба а, робити дуже багато речей. Перше, це внутрішній тиск, це масовий протест, який зараз є у нас. А також треба працювати з захід, нашими західними партнерами, щоб вони нас підтримали і а, у них були такі рішучі рішення щодо нас, наприклад, санкціонувати а, голову грузинської мрії і так далі. Всі такі різні фактори, якщо будуть а, разом діяти, тоді у нас буде обов'язково перемога.